Всі ці цінності, котрі ти тут перелічила, це ті цінності, котрі визначають всі твої прямі перетини з твоїм клієнтом, арт-колекціонером і взагалі навіть з твоїми подругами.
Мгм. Мгм.
З кимось там більше, з кимось менше. Ти сама десь відчуваєш, що з цією людиною я прям, ну, я прям, ну, настільки вільна, що після там зустрічі прям тебе бере, там, і бла-бла-бла.
Мгм. Мгм.
Далі, як це виражається саме в мистецтві? Людина е, теж з цими цінностями, не обов'язково, що вони були всі. Можливо, одна цінність, можливо, там дві, можливо, більшість частина.
Мгм.
Е, чим більше в тебе перетинається з нею цінностей, тим більше вірогідність, що людина в тебе купить картину. Це може бути одна цінність, але вірогідність може бути соточка.
Мгм.
Тому ми поставили ось ці ось оцінки.
Мгм.
Да? Розумієш?
Мгм.
А це, але це не виключає, що людина з цінністю, наприклад, життя, скаже, та ні, ти, наприклад, скажеш, в мене ж там трієчка, можливо, в неї там на повністю це, тому це може прям е, мечитися з тобою.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому, дивись, тепер на реальному прикладі. Ми з тобою пересікаємося по цінностям бути собою.
Да.
В мене це, для мене це прям тема знаходити себе, бути собою, бути справжньою, такою, яка я є, тому я малюю мою абстракцію. Похір на їхні там, я не знаю що. Хоча я люблю пейзажки, я люблю портрети, але абстракція мене пере. Я буду її робити, от скільки я заважаю потрібно.
Мгм.